восьмого серпня на апаратній нараді говорили про роботу державних установ під час воєнного стану. Так, Центр надання адміністративних послуг обслуговує своїх клієнтів, щоправда, в обмеженому режимі.
На жаль, на сьогоднішній день все ще недоступні послуги з реєстрації місця проживання та державного земельного кадастру. Продовжують надходити заяви щодо пошкодженого майна після останнього ракетного удару. Загальна кількість послуг, які оформили щодо пошкодженого майна, становить дев'яносто вісім заяв. Основна маса людей подавалися особисто через портал Дію, а ті, хто вже не зміг або не мав такої технічної можливості, зверталися до ЦНАП. Тому у нас майже сто заявок надійшло.
До слова, це не єдина установа, за допомогою якої можна задокументувати збитки.
Як від фізичних осіб, громадян, десь близько півтори сотні опрацьовано звернень, так від підприємців міста. Складаємо акти обстеження.
Відділ державної реєстрації теж продовжує свою роботу. Працівники проводять прийом громадян щодо низки спеціалізованих питань.
Видаємо інформаційні довідки, виписки та витяги. За минулий тиждень було прийнято з питань нерухомості шістдесят дві особи та зареєстровано тридцять сім прав власності, сім оренд. З питань реєстрації бізнесу двадцять чотири особи та зареєстровано три фізичні особи-підприємця, два припинено. До юридичних осіб внесено чотири зміни, видано вісім витягів. Учасники бойових дій щодо реєстрації не звертались.
Управління соціального захисту населення нараховує державні виплати і не тільки.
На поштове відділення та банківські установи ще в п'ятницю направили перераховані всі кошти з різних допомог. Також перераховані кошти внутрішньо переміщеним особам, які за минулий тиждень були опрацьовані на загальну суму майже три мільйони гривень. І на цьому тижні продовжимо працювати в цих же напрямках, тому що друге нарахування буде здійснено за серпень місяць інших видів державних допомог. Організовуємо Організовано роботу спільно з управлінням освіти щодо формування півтори тисячі продуктових наборів, які на цьому тижні плануємо сформувати і видавати. І йде заготівля твердого палива для відділення територіального центру.
У свою чергу управління з питань надзвичайних ситуацій проводить обстеження укриттів.
На даний час проводяться ремонтні роботи у сіми найпростіших укриттях, які знаходяться у багатоквартирних житлових будинках.
а також в укриттях закладів освіти.
Крім цього, на апаратній нараді була озвучена сума, що поповнила бюджет Шосткинської громади.
Початку місяця станом на п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року до бюджету Шосткинської міської територіальної громади надійшло доходів в сумі чотири і шість мільйонів гривень, що становить дванадцять і два відсотка плану місяця. На минулому тижні виплачений аванс за першу половину серпня працівникам бюджетної сфери. Також інші видатки фінансуються згідно постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот дев'яносто зі змінами, забезпечуючи мінімальну потребу установ в умовах військового стану.
Звісно, на апаратній нараді не проігнорували тему ковіду, який повертається. Проте варто зазначити, нещодавно була завезена вакцина, якою можна скористатися.
Амбулаторно лікуємо двох хворих з коронавірусною інфекцією. На минулому тижні отримали достатню кількість доз вакцини Pfizer, тисячу доз привезли ми з міста Суми.
Головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин розповів, що медичний заклад поповнився необхідною технікою.
Е, Вже висвітлилося, але два слова скажу. Була в нас замгубернатора Бойко Олена Анатоліївна, вручила нам інкубатор для новонароджених для пологового відділення. Е, Це хороша, е, хороший подарунок. Е, Мобільні холодильники для Ц Р Л і Центру е, первинної медико-санітарної допомоги, дванадцять ноутбуків для Центральної районної лікарні. Це закупки Міністерства охорони здоров'я централізовані. Дякуємо обласній адміністрації за розподіл. І отримали вже розподіл на пересувний палатний е, рентгенапарат. Е, Чекать, чекаємо команду на відгрузку. Значить, ну, значить, він у нас вже буде.
З такими пристроями наші медичні працівники точно зможуть працювати ефективніше.